Всім доброго дня. Е, Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань освіти, культури, молоді, фізкультури, спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення. На порядку денному у нас три питання, ви їх бачите. Зачитувати не будемо. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. За. Четверо за, всі одноголосно. Приступаємо до обговорення питань. Перше питання. Про надання дозволу на списання, на знесення та списання будівлі, що належить до комунальної власності Печеніжинської селищної ради та облікується на балансі відділу культури і туризму Печеніжинської селищної ради. Доповідач В О начальника відділу культури і туризму Якубенко Світлана Степанівна.
Доброго дня всім. Прошу надати дозвіл на знесення та списання будівлі, що належить до комунальної власності Печеніжинської селищної територіальної громади та обліковується на балансі відділу культури і туризму Печеніжинської селищної ради. Будівля знаходиться у селі Кіданч, це є народний дім за адресою вулиця Шевченка, один А.
Так, чи є питання до доповідача? Значить, приступаємо до голосування. Хто за? Проти, утримались, одноголосно за. Е, вирішили погодити проєкт рішення та рекомендувати затвердити на засіданні сесії Печеніжинської селищної ради. Друге питання. Про затвердження звіту про виконання програми розвитку культури і туризму Печеніжинської Т Р Ц громади на дві тисячі двадцятий — двадцять п'ятий роки. Доповідач Світлана Степанівна.
Прошу погодити звіт програми розвитку культури і туризму Печеніжинської селищної ради на дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять п'ятий рік. дві тисячі двадцятий рік були кошти виділено місцевого бюджету сорок тисяч, обласні кошти сімдесят п'ять тисяч. Використання: грошова винагорода в сумі тринадцять з половиною тисяч, це є майстрам Печеніжинської громади та переможцям кінних змагань дві тисячі двадцятого року. Монтаж телекомунікаційних мереж дев'ять тисяч, підведено інтернет у селах Міждвір, Сопів, Кіданч, Марківка, Печеніжин, Рунгура, Малий Ключів. Продукція для відзначення та нагородження тринадцять тисяч чотириста п'ятнадцять гривень, до Дня молоді, Дня Незалежності. Маніпулятор чотири тисячі вісімсот гривень для ремонту даху Печеніжинської дитячої музичної школи. Обласні кошти в сумі шістдесят тисяч гривень. Закупівля відсіву, перебриків та бруківка, облаштування рекреаційної зони біля пам'ятника Олексі Довбушу. Знаходиться на безкоштовному зберіганні ФОП Куруляка у селі Сопів. Не, не поставлена ця бруківка, але зберігається на безкоштовному зберіганні. Обласні кошти п'ятнадцять тисяч гривень, поточний ремонт церков Печеніжин, Сопів, Молодятин. дві тисячі двадцять перший рік.
Тобто кошти місцевого бюджету було сорок тисяч, обласні кошти сімдесят п'ять тисяч.
Ну, там Рунгури, здається, є чи ні?
дві тисячі двадцять п'ятий рік, так, є Рунгури, кошти місцевого бюджету п'ятдесят тисяч гривень, обласні кошти шістдесят три тисячі гривень. Було закуплено ноутбук, принтер двадцять дві тисячі сімсот шістдесят чотири гривні для відділу культури і туризму, подарункові набори двадцять чотири тисячі чотириста вісімдесят вісім гривень для прийняття делегацій, це є пакети, блокноти, брелки, магніти, екоручки, статуетки. Фарба тисяча п'ятсот дев'яносто дві гривні для поточного ремонту будинку культури села Княждвір, обласні кошти шістдесят три тисячі гривень, ремонт опалення двадцять три тисячі гривень, Печеніжинська дитяча музична школа ще на той час, поточний ремонт церков сорок тисяч, церква сіл Печеніжин, Кіданч, Рунгури. дві тисячі двадцять другий рік. Кошти в сумі двадцять п'ять тисяч гривень, це є місцевий бюджет. Для відзначення і нагородження сім тисяч вісімсот сорок шість гривень, квіти, грамоти, подяки і також подарункові набори. Канцтовари сімнадцять тисяч сто п'ятдесят чотири гривні. дві тисячі двадцять третій рік. Місцевий бюджет двісті п'ятдесят шість тисяч триста вісім гривень, обласний бюджет шістсот тридцять одна тисяча п'ятсот гривень. двадцять три тисячі вісімсот сорок гривень – це статуетки, квіткові композиції, лампадки, проведення конкурсів, нагородження кращих читців творчості Шевченка, відзначення пам'ятних дат. Закупівля книжок тридцять п'ять тисяч гривень. Це є поповнення бібліотечного фонду. Тканина вісім тисяч гривень для пошиття сцени клуб села Малий Ключів. Ремонт електромережі дві тисячі чотириста вісімдесят гривень, це є резиденція Щепановського. Виготовлення проектної документації дев'ять тисяч триста шістдесят вісім гривень для ремонту резиденції Щепановського. Поточний ремонт даху Щепановського. Обласні кошти шістсот тридцять одна тисяча п'ятсот гривень, місцевий бюджет двісті п'ятдесят тисяч гривень. Використано обласні кошти пов-, ну, повністю, місцевий бюджет сто сімдесят вісім тисяч триста вісім гривень, сімдесят одна тисяча шістсот дев'яносто дві гривні було повернуто у місцевий бюджет. дві тисячі двадцять четвертий рік шістдесят тисяч гривень, двадцять тисяч набори, листівки про Печеніжин, це якраз ті, що виготовив, е, Галущак. Квіткові композиції сім тисяч сімсот дев'яносто гривень для відзначення пам'ятних дат, зустрічей та вітань, книги двадцять п'ять тисяч двісті гривень, поповнення бібліотечного фонду, вишка сім тисяч гривень для встановлення риндел, бібліотека, е, селища Печеніжин. дві тисячі двадцять п'ятий рік сорок тисяч гривень, двадцять сім тисяч гривень для поповнення бібліотечного фонду і акустична апаратура тринадцять тисяч гривень. Це колонка, мікрофон для проведення творчих заходів. Е, у мене все. Дякую.
Так, чи є питання до доповідача? Ну, то приступаємо до голосування. Хто за? Проти? За утрималися. За чотири. Вирішили погодити проєкт рішення та рекомендувати затвердити на засіданні сесії Печеніжинської селищної ради. І третє питання про затвердження програми розвитку культури і туризму на двадцять шостий — тридцятий роки. Доповідач Якубенко Світлана Степанівна.
Прошу надати дозвіл на затвердження програми розвитку культури і туризму Печеніжинської селищної ради на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки. У програмі розроблено і стосується таких питань, е, які, е, ну, є найнеобхідніші, це перекриття дахів, ремонти закладів культури. Ось такі питання.
Так. Питання є до доповідача? Нема, значить, за- голосуємо. Хто за? Проти, утримались, за чотири. Так, значить, порядок денний е, вичерпано. Ага, вирішили погодити проєкт рішення та рекомендувати затвердити на засіданні се- е, сесії Печеніжинської селищної ради. Закін... До побачення, всім до зустрічі.
Дякую.